Доброго дня, шановні аграрії. Сьогодні у нас перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Посуха у нас продовжується в Миколаївській області. Дощиків нам ніхто не обіцяє, їх немає. За мною ви зараз бачите поле зі Старком недалеко від міста Южноукраїнськ. Зараз я камеру переключу і покажу вам більш детально, що робилося, що не робилося, як він себе почуває, цей соняшник. Ось наш Старк, значить, посіяний він у нас третього травня. Бачимо, яка у нас фаза вже, ще трошки та й почне цвісти. Значить, посіяний він у нас тут з густотою району шістдесят тисяч на гектарі. Значить, попередник у нас це соняшник по соняшнику. Що я вам можу сказати? Нічого тут особо не робилося, поле було чисте, ніхто тут нічого не обробляв навіть гербіцидом, тут була просто міждурядка і, мабуть, одна листова. Зараз ось так він виглядає. Дуже гарний соняшник. Ранні посіви в цьому році у нас непогані. Бачимо, що засуху нашу він переносить. Можливо, якась декілька культивацій передпосівних. Так, зараз глибше зайду в поле, що це край покажу вам. Ось у нас сам масив поля. Бачимо, що злаковий пішов у нас. Відкидує трошки він листочки, тому жаркувато. Але сама у нас і ножка. Ножка непогана, і сам соняшник теж почуває себе дуже добре. Думаю, тут буде непоганий урожай в порівнянні з конкурентами, в порівнянні по району, що він тут буде, будуть косити. Люди вже закінчують прибирати <laughs> пшениці, вже в розгарі ріпаки, горохи вже покосили. Тобто осталося нам тільки дождатися косовиці по соняшнику нашому. Добре, далі буде. На все добре.